Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – урок розвитку зв'язного мовлення, створення коміксу за власним задумом або казки за малюнковим планом. Сьогодні в нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну пізнання, що на нас чекає, приносить знання. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Повторимо наші знання. Пригадайте, будь ласка, що таке текст? Так, текст – це група речень, які зв'язані між собою за змістом. Які типи текстів ми знаємо з вами? Які типи текстів ми з вами знаємо? Так, текст-опис, текст-розповідь і текст міркування. Текст-опис можна поставити до нього питання «який?». Ми описуємо предмет або якусь подію. Текст-розповідь можна поставити питання «що робить?». Розповідаємо про якусь подію. Текст міркування можна поставити питання «чому?», коли хочемо довести нашу думку або спростити її. Пригадаємо, з яких частин складається текст. Так, зачин, основна частина та кінцівка. Що таке тема тексту? Що таке тема тексту? Правильно, те, про що у ньому мовиться. Це і буде тема тексту. А основна думка – це те, що автор хоче нам сказати, порадити і до чого він закликає нас. Попрацюємо з ребусом. Відгадайте, будь ласка, які слова зашифровані? Так, перше слово осінні, молодці, а друге пахощі. Так, осінні пахощі. Яким кольором можна намалювати слово відгадку? Чому? Так, можна використати жовті кольори, червоні, трошки зелені, помаранчеві, тому що це кольори осені.
Попрацюємо зі словом пахощі. Словникова робота. Запишіть в зошитах, у нас сьогодні з вами 11 жовтня класна робота, словникова робота, слово пахощі. Скільки складів в цьому слові? Три склади. Пахощі. Подивіться, будь ласка. Це слово ми можемо перенести таким чином. Запишемо. Складемо речення до слова пахощі. Придумайте речення з цим словом. Я придумала ось таке. Восени ліс наповнюється осінніми пахощами. Знайдемо граматичну основу в цьому реченні. Шукаємо підмет. Що ліс, правильно. А тепер шукаємо присудок. Ліс що робить? Наповнюється. Молодці, підкреслили. Нагадую, що підкреслюємо ми під лінійкою олівцем. Прочитаємо оповідання Людмили Федорової, назва якого збігається з відгадкою. І подоміркуйте, чи подобається дітям осінь. На уроці вчителька запитала дітей, чим пахне осінь для кожного з них. Оленці осінь пахла духмяними яблуками та стиглим виноградом, Тарасові – дощем і туманом, Яринці – айстрами та хризантемами. Лише Кирилко замріяно мовчав, прикипівши поглядом до вікна. Вчителька привітно подивилась на хлопчика і запитала, чим йому пахне осінь. Кирилко, спинившись на хвилинку свої думки, тихо сказав: «Моя осінь пахне казкою». Поставте, будь ласка, це відео на паузу і прочитайте ще раз цей текст. Скажіть, будь ласка, чи знайомий нам цей текст? Правильно, знайомий. Ми його з вами читали на літературному читанні. Як ви гадаєте, чи подобається дітям осінь? Так, звісно, дітям подобається осінь. Кожному вона пахне по-різному, вони із задоволенням і гарним настроєм про це розповідають. Ваше завдання – виконати на вибір. Придумайте казку, яку розповів Кирилко. Презентуйте її у вигляді коміксу.
Або створіть та запишіть казку за малюнковим планом, який у вас є у підручнику на сторінці 32, вправа 93. Бажаю вам успіху!